Привіт, панове! Одразу хочу перепросити за те, що у мене каша у роті і дикція гірша з Брежнєва Леоніда Ілліча. За бекання та мекання під час ефіру. Ви хотіли живого бандерівця, ви його отримаєте. Одразу перепрошую за технічний збій, що стався під час підготовки до ефіру. Злетіли імена людей, які питання задавали. Цього разу буду відповідати без згадки людей, а, а надалі буде, буде, будуть відповіді виключно імені. Поїхали. Питання перше. Якщо в Штатах так серйозно розглядають вибори до кінця року, отже, таки буде перемир'я. Як наші союзники бачать подальшу нашу долю? Як будуть звільнятися наші території? Дивіться, станом на, станом на зараз ми маємо спільну двохпартійну позицію істеблішменту США. Вона звучить як м'яка кореїзація України. Визнана частина підконтрольна центральній владі буде мати швидкі темпи економічного зростання, бажано дуже швидкі, та стати взірцем для наслідування не, не тільки для тимчасово окупованих територій, але й взагалі для Російської Федерації. Стратегічна ціль – максимальне економічне послаблення Росії та її контрольоване розділення на національне утворення та центральну мовну Московію у кордонах Івана Грозного початку правління. Саме тоді, у теорії, Україна зможе не тільки повернути окуповані території, але й приростити історично українськими землями, які зараз знаходяться у складі імперії, тобто Таганрогська область та Краснодарський край. Але потрібно чітко розуміти, такий сценарій можливо втілити у життя лише у далекостроковій перспективі, тобто у наступні п'ятдесят років. Проте ес ер ес ер прогнозували у вісімдесят сьомому році довгі роки життя, а він розвалився за три. Чекаємо на розвиток подій, будуємо взірець на наших територіях, на рідній Україні. Інше – то мрії, над втіленням яких будемо дуже довго та наполегливо працювати. Наступне питання. Чому не вводяться нові санкції проти ка ен де ер? Чому всі мовчать, коли вони надсилають війська та озброєння Путіну? Тут зустрічне питання, що можна зробити? Ввести нові санкції? Так проти ка ен де ер введені, введені вже усі можливі санкції під егідою ООН. Ввести нові потрібна згода постійних членів Радбезу ООН, Китаю та ер еф. А вони в житті такої згоди не дадуть, та й мають право вето з блокуванням будь-якої резолюції ООН. На інші санкції їм плювати хотів. Китай та ер еф забезпечать базові потреби його концтабору в необхідному. І тому, окрім як постачанням зброї, нам ніхто нічим допомогти не зможе, на превеликий жаль. Наступне питання. Чи не стоять за заявами Трампа про Гренландію, Канаду та Панаму його спроби відволікти увагу світу від українського питання? Ну, це повна маячня, на мою думку. Абсолютно ні. За цим стоять виключно економічні інтереси США, гроші, на яких маніакально зациклений Трамп.
І ці його заяви – спосіб здобуття економічних преференцій для США. Мета заяв про, по, по Гренландії – здобуття права доступу до величезних природних ресурсів острова, здобуття для американських рибалок, зокрема, право вилову у датській виключній економічній зоні. Заява по Канаді – шантаж з ціллю вирівняти дисбаланс у торгівлі, примусити Канаду вести рівноправну торгівлю, а не годувати американськими грошима економіку сусідньої держави. Мета заяви по, по Панамі – забезпечення американському судноплавству безоплатного прохіду по Панамському каналу. Тобто гроші, гроші, ще раз гроші. Саме вони альфа та омега для Трампа, і для здобуття них для своєї країни він зробить усе можливе, та й неможливе теж. Тепер два пов'язаних між собою питання. Питання перше. Чи не пора нам забирати наших іхтамнетів з країн Африки та повертати їх в Україну? Нащо нам та Африка взагалі здалася? Друге питання. Ми виділили Сирії продовольчу допомогу. Поясніть, нащо це робиться, якщо українське суспільство може негативно поставитися до подібної практики. Поїхали спочатку. Наша зростаюча присутність у Африці зовсім не благодійність і не примха Зеленського. Це наявна необхідність. Африка – регіон з високими темпами економічного зростання, який підгрібають під себе Китай та Російська Федерація. Вони забезпечують собі доступ до корисних копалин країн континенту та забезпечують собі ще ринок збуту, як для своєї сільгоспродукції, так і для продукції машинобудування та О П К. Тому першочергове завдання нашої країни – виборювати на цьому континенті, у Африці, свої зони впливу для збуту своєї аналогічної продукції. А шлях для цього, у тому числі і військова боротьба, причому спільно з США, тією ж Францією, проти режимів, які підтримують Росія та Китай. США поступово повертає свою увагу до країн Африки. Навіть Трамп у промові перед конгресменами-республіканцями заявив буквально, що США повинні розширювати свою зону впливу на Чорному континенті та протидіяти там зростаючому впливу Росії та Китаю. Це була цитата. Тобто, тобто теоретично може бути так, що буде повернута африканська політика США, яку вони проводили у шістдесятих, вісімдесятих роках минулого сторіччя, коли ес ер ес ер, Франція та Америка вели постійні війни у Анголі, Мозамбіку, Заїрі, Чаді, Конго та інших африканських країнах, виборюючи собі зони впливу. Україна ж своєю активністю на континенті забезпечує собі не тільки ринки збуту для своєї продукції, але й допомагає штатам відстоювати там свої національні інтереси. А це напряму означає включення України у зону постійної зацікавленості США зі всіма з цього наслідками. Знаю, що фінансування наших умовно-експедиційних сил у країнах Африки фінансує не тільки наш уряд, розумійте, як хочете.
Також Україна повинна тільки нарощувати свою присутність у Сирії. Ця країна не бідний родич, вона у перспективі цілком, цілком абсолютно платоспроможна. Після виходу звідти росіян ми отримали можливість захопити сирійський ринок для своєї сільгоспродукції, продукції машинобудування та О П К. А це розвиток власної економіки, валюта у казну, робочі місця. Військове співробітництво України та нового уряду Сирії забезпечить нам поразку російських сил у регіоні. Сирія забезпечить транзит по новим магістралям близькосхідного газу та нафти у Європу, що ще більш підірве економіку Росії. А це нам тільки вигідно. Все в світі взаємопов'язане. Усі ми бажаємо, щоб Україна ставала не об'єктом, але суб'єктом світової політики. Так от саме такими трансконтинентальними операціями, у тому числі, ми забезпечимо собі ту саму суб'єктність. Наступне питання. Будь ласка, прокоментуйте бюджет С Ш А на дві тисячі двадцять п'ятий рік у розрізі витрат на союзників. Дякую. Якщо коментувати скорочення, то по суті, особливо у контексті нашої держави, то можна чітко констатувати, нова адміністрація Білого дому йде курсом радикального скорочення витрат на нестійких союзників, а ми, у розумінні Трампа, таким союзником і є. При ньому Штати здійснять переорієнтацію фінансових та товарно-військових потоків на підтримку союзників у Азійсько-Тихоокеанському регіоні з ціллю стримування та протидії Китаю. Тайвань, Японія, Південна Корея, В'єтнам та Індія – з цими країнами буде працювати Трамп, виділяючи ним різного роду преференції. Україна ж потрапить у другий кошик сіяних. Тобто Трамп примусить Європу взяти на себе левову частину утримання України, примусить її закуповувати для України озброєння у С Ш А. Знаю базову позицію Трампа. Протягом двох років Європа повинна взяти на себе до вісімдесяти відсотків загальних видатків на Україну. А наша держава буде отримувати гроші від Сполучених Штатів Америки або у кредит, або у разі непоступливості Путіна на майбутніх переговорах про перемир'я по ленд-лізу. Все буде вирішуватися у виключно ручному режимі. Наступне питання. Що буде зроблено, зроблено для порядку в мобілізації? Дослівно. На превеликий жаль, дуже і дуже мало. Будуть реорганізовані, вже реорганізується МСЕК, вже посилені групи Т Ц К та поліції, яким поставлено завдання набору не тих, до кого вони можуть без проблем дотягнутися, а тих, хто згодом здатен буде виконувати бойові завдання.
Мабуть, все ж всі вже знають про рейди Т Ц К по спортклубах та гірськолижних курортах. Президент пообіцяв і Трампу, і Блінкену, і Байдену, що проблема буде вирішена найближчим часом, причому не зважаючи на втрати популярності особисто президента у очах населення. Тут є цікаві розрахунки. Я, приміром, не знаю, звідки американці беруть такі цифри, проте вони вважають, що Україна має мобілізаційний резерв осіб віку від двадцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти років у розмірі одна ціла три десятих мільйони. З них приблизно половину придатних до служби. Президент обіцяє мобілізувати до чотирьохсот тисяч та навчити їх до весни. Побачимо, буде щось зроблено чи ні. Все ж думаю, що повною мірою ні. Планується перенесення відповідальності за мобілізацію від Зе Ес У умовно до Міністерства оборони. А міністерство у нас Умерова таке, що може тільки завалювати напрямки, а не наводити в них лад. На жаль. Наступні чотири питання, вони пов'язані з нашим Міністерством оборони. Питання перше. Як оцінюють американські експерти роботу Міністерства оборони та безпосередньо очільників міністерства? Друге питання. Чи задоволені вони діяльністю Умерова, чи мають питання по певних напрямках? Третє питання. Можливо, є якісь досягнення, які вони бачать, хоч і на тлі купи проблем. І четверте питання. Яке мають право американці вимагати від нашого президента зняття Умерова та надсилання на свою адресу кандидатур на цю посаду? Почнемо з кінця. Посада Міністерства, міністра оборони, перепрошую, України по визначенню пов'язана з переговорами про постачання зброї від наших союзників, в першу чергу з американською стороною. Подібні переговори по визначенню потребують допуску, обмеженого, звісно, до держтаємниці С Ш А. І саме С Ш А вирішують, чи надавати такий допуск, чи ні. Ми вже мали, наприклад, ті часи, коли президент України всупереч волі урядовців С Ш А зняв Резнікова та вольовим рішенням призначив на цю посаду Умерова, без консультацій з американським урядом. Це мало надважкі наслідки для підтримки України. Пройшло майже три місяці після призначення, доки Умеров отримав не просто обмежений, а вкрай обмежений допуск до держтаємниці. І президенту України у цей час прийшлося майже півроку особисто вести переговори, всі переговори, причому про постачання зброї та їздити замість очільника міністерства на засідання Рамштайна.
Я вкотре наголошую, американці не вимагають замінити очільника МОУ. Вони максимум настійливо рекомендують це зробити. Як свій час також настійливо рекомендували Зеленському не знімати з посади Резнікова. Президент і зараз може, образно кажучи, послати в дупу американців з їх настійливими рекомендаціями, але ми тоді знову будемо мати півроку міністерство з міністром для внутрішнього споживання. А його основне завдання, Умерова зокрема, здобуття зброї для Зе Ес У. Навіть боротьба з корупцією в міністерстві все ж вторинна. Тепер до перших питань. Американці оцінюють роботу МОУ та Умерова як загалом провальну. Це цитата. Умеров не зміг організувати системну роботу міністерства. Не зміг створити разом зі своїми призначенцями стратегію розвитку міністерства та забезпечити втілення її у життя. Не зміг побороти очевидну корупцію у міністерстві у царині забезпечення Зе Ес У необхідним, яка дісталася йому у спадок ще з часів Кучми та Януковича. Після невдалих спроб боротьби з нею, його призначенці цю корупцію очолили. Не зміг він налагодити довірливі та професійні відносини з колегами з країн-донорів зброї. З ним мають справу виключно, виключно по примусу і вважають міністра некомпетентним та обмеженим переговорником контрагенти майже усіх топ-країн, тобто Франції, Великобританії, С Ш А, Німеччини. Дуже велика його провина у тому, що Україна при ньому не мала жодної угоди про постачання нових зразків зброї. Все принципові угоди по літаках, танках, ер ес зе о, ракетах та іншому були укладені ще за, ще за часів Резнікова. На думку посадовців Пентагону, єдине здобуття міністерства при Умерові – невелике зниження рівня корупції у міністерстві, яке мало місце у перші півроку після зміни керівництва. Станом на зараз ми маємо розвалене міністерство, яке не здатне забезпечити стратегічний розвиток Зе Ес У і яке справедливо вважають міністерством хаосу не тільки наші військові, але й саме американці. Щодо своїх кандидатур, які пропонують нашому президенту розглянути як заміну Умерову, американці можна назвати дві кандидатури. Перша – це знову Резніков, і друга – це Камишин. Є ще одна, але я не маю права про неї нічого казати. Ну, є певні обмеження. Пан Камишин у свій час вже розглядався як заміна Резнікова і навіть пройшов перевірку та був допущений до держтаємниці С Ш А. Проте Зеленський призначив Умерова. Сподіватися на те, що президент визнає свою помилку зняттям Резнікова не варто, цього не буде. Проте Камишин таки може теоретично очолити міністерство, якщо президент таки прийме рішення зняти дискредитованого та бездарного Умерова. Чекаємо на розвиток подій. Наступне питання. Чому цілий Кримський міст та сухопутні шляхи у Крим?
Це питання взагалі-то до нашого керівництва, проте можу повідомити і резони групи радників Об'єднаного комітету начальників штабів С Ш А при нашому Генштабі. Вони вважали за доцільне знищувати логістичні шляхи виключно напередодні майбутнього наступу Збройних сил, бо знищення просто так, не під завдання, дасть змогу ворогу швидко відновити сполучення з мінімальними наслідками, наслідками для забезпечення його військ. Це особливо стосується сухопутного коридору. Як на мене, то такий підхід вірний. Повинна бути знищена ціль заради виконання загального завдання, а не заради пропагандистського ефекту. Що тут казати? Чекаємо на розвиток подій, хоча я виключно не виклю... Хоча я, перепрошую, не виключаю, що заради підняття бойового духу нації міст таки знищать до якоїсь важливої дати. Побачимо. Наступне питання. Чи розуміють амери та інші західняки одну просту для українців річ? Ми – держава дикої демократії, тобто вибори відбуваються, виборці голосують, а потім до наступних виборів ті ж виборці, більшість з них принаймні, живе у позі страуса. Ми не можемо провести чисте голосування за ідеальні партії, бо останніх у нас немає від слова взагалі. Є іменні проекти, які, можливо колись, стануть справжніми партіями. Хочуть західняки справжніх політпартій без грошей їх лідерів-засновників, треба заснувати свої кілька партій як громадянських об'єднань з чесними лідерами без диктаторських замашок. Тоді можна щось виховувати у народі, бо інакше біг по кругу по граблях. Я багато пишу по цій темі, вона для мене жива та болюча. Почнемо з того, що в неідеальній країні з неідеальними виборцями не може бути ідеальної партії. У принципі. І не можуть бути у неї абсолютно безгрішні лідери на начальному етапі активу. Бо безгрішних людей не існує у принципі, у природі. Базові характеристики ж відбору активу повинні бути наступними. Перше, вони не можуть мати бекграунд у вигляді участі у корупційних оборудках. Друге, вони не можуть мати проросійський бекграунд та мати у минулому та теперішньому часі зв'язки з подібними особами та організаціями. Третє, вони повинні мати як мінімум посередній професійний, бізнесовий чи суспільний рівень підготовки. Не відкрию великої таємниці, коли скажу, що відбір активу майбутньої такої партії, яка зараз проводить реальну підготовчу роботу до старту, вже здійснено. Він дещо академічний і, як на мене, бажано було б бачити у складі активу набагато більший відсоток не технарів, які мають зараз абсолютну перевагу, а націоналістів-ідеологів. Партія будується на правій ідеології, проте це більше стосується її економічної та політичної спрямованості.
Станом на зараз Україна не може собі дозволити створення європейських партій лівого спектру, бо ліві вміють добре ділити зароблене, а заробляють, як правило, праві. Старт для створення такої партії повинні дати саме у Вашингтоні, без медійної підтримки та достатнього фінансування розкрутити таку партію за короткий строк та забезпечити їй попадання у Верховну Раду просто неможливо. Але має місце гальмо у вигляді офіційної позиції старого Держдепу. Цитую: «Створення під час війни такої партії може суттєво вплинути на внутрішньополітичну стабільність і підірвати довіру до влади у час війни, а це може загрожувати небажаними потрясіннями самому існуванню держави України». Кінець цитати. Після візиту до Києва майбутнього керівництва Східноєвропейського департаменту Державного Держдепу С Ш А існує обережний оптимізм у питанні часу старту проекту. Вони вважають, що діяти треба швидше з тим, щоб українці якомога швидше отримали альтернативу наявному збанкрутілому українському естеблішменту. Чекаємо на їх офіційний початок роботи на посадах і швидких рішень. Було б добре, якщо б це сталося найближчими місяцями. Саму ж таку партію реально розкрутити до стану гарантованого попадання у Раду при наявності вищезгаданих умов за чотири-шість місяців. Я взагалі вважаю, що можна і за три. А щодо чи переростуть іменні проекти у справжні партії, я вважаю, що це неможливо. Причина проста. Оті імена ні при яких обставинах не дозволять створенню системи внутрішньопартійної конкуренції. Вони придушать у дружніх обіймах кожного, у кому є хоч маленькі лідерські амбіції. І коли підстаркуватих лідерів таких винесуть на погост, а їх секти фанатиків почнуть масове переселення у мир інший, вони сканають. Наступне питання. Чи зможуть місцеві еліти на майбутніх виборах підім'яти під себе представників нових політичних сил? Які запобіжники потрібно застосувати, щоб такого не сталося? Важке питання. Абсолютний запобіжник від цієї біди зарази неможливий. Відносні запобіжники можливі. Їх лише два. Перше. Відмова у наборі до лав партії представникам старих місцевих еліт. І друге – застосування системи відкликання продажних депутатів. Інше – це з розвитку гіпотетики та маніловщини. Наступне питання. Тут цитата.
Береза щодо до наступних виборів. Зараз Офіс президента займається тим, що намагається показати Трампу, що його команда менш злочинна, ніж їх опоненти. Саме тому в Офісі перед Новим роком кипить робота. Дуже хочуть показати Трампу, що жодного достойного кандидата на пост наступного президента України, окрім Володимира Зеленського, не існує. І чим голосніше на Банковій кричать, що виборів не проводитимуть, тим швидше шурудять силовики з кримінальними справами проти політичних опонентів Зеленського. На вашу думку, такі справи мають місце? Ну, давайте по суті. Спочатку відділимо мух від котлет. Береза – патологічний брехун та маніпулятор. Справи проти політичних опонентів, де вони? Єдине, про що Береза каже правду, так це про те, що Зеленський та його команда намагаються переконати Трампа у тому, що вони найбільш тверде лайно у ряду загальноукраїнських його сортів. Звинувачувати їх у тому не варто. Саме так же переконують Трампа у виключній твердості і Кличко, і Порошенко, і Тимошенко. Політична боротьба, як вона є. Але вона не знецінює основну істину. У нас за прихильність Трампа змагається не краще. У нас змагаються гірші. Останнє питання. Чи будуть будуватися заводи військової техніки саме в Україні? Вони вже будуються. Їх доволі багато. Є відкриті дані, є закриті дані. Відкриті, приміром, кажуть, що вже побудований завод німецького концерну Rheinmetall, та ще три будуються. Будується завод франко-німецького концерну, який виготовляє танки «Леопард» та «САУ». Він буде обслуговувати цю техніку в Україні. Будується завод, у перспективі заводи корпорації «Рейтеон» та іншими задіяними у виготовленні систем «Петріот» корпораціями. Той, що будується, буде виготовляти у нас боєприпаси, тобто ракети до поставлених систем. Ті, що мають бути побудовані, будуть збирати з готових вузлів ці системи в Україні. Будує завод бі ей і System. Завод буде обслуговувати надану нам техніку. Співробітництво з закордонними виробниками військової техніки розвивається, підписані договори про наміри з корпораціями О П К Норвегії, Данії, Швеції, Франції, Великобританії. Проте все це може залишитися лише на папері, якщо а. Наші посадовці не припинять вимагати для України контрольний пакет акцій на спільних підприємствах, і б. Наш уряд не впровадить податкові пільги для таких підприємств та не забезпечить захист них від тиску наших силовиків, які, як і раніше, кришують наш великий бізнес. Дуже багато залежить від наших урядовців, особисто президента.
Маю надію, що я відповів достатньо розвернуто на усі ваші питання. Начебто все. Ще раз перепрошую за огріхи. Буду намага... займатися з тим, щоб їх вивести під корінь. З наступаючим новим роком, всіх гараздів, миру. Та оголосіть за новорічним столом перші тости за наших воїнів, завдяки яким ми можемо святкувати зустріч третього року війни. І нехай тремтять болотні падлюки. До нових зустрічей в ефірі.